Хочете опанувати англійську? Хочете, щоб вона вам легко давалася? Тоді продемонструйте свою любов до неї. Тоді вона вам віддасться. Все як у житті, віддаються тому, хто любить, поважає і проявляє щирий інтерес. Мене звати Ірина Савченко, я мовний тренер та наставник, і я вчу любити мови. І сьогодні ми будемо закохуватися в англійську мову. Що ви взагалі знаєте про англійську мову? Це перше, що я запитую своїх студентів перед тим, як безпосередньо взятися за мовний матеріал. Як правило, я чую таку відповідь, що англійська – це мова міжнародного спілкування, це мова бізнесу, без неї сьогодні роботу складно уявити. Ну, якби так, це все правильно, але це те ж саме, що сказати про жінку, що от, ну, вона бухгалтер, на цьому все, які особливості, так? Іноді хтось мені каже, що англійська мова – це мова германської мовної сім'ї. Це вже цікаво, це людина демонструє свої знання та високу ерудицію. Але це те ж саме, що розповісти, що ну, от жінка – це таке створіння, яка, на відміну від чоловіка, може народити нове життя. Але в чому особливість конкретно ось цієї жінки, що ви хочете з нею мати стосунки? В чому особливість саме ось цієї германської мови? Ну, окрім того, що вона бухгалтер і може народити вам дитину. Ну, ви зрозуміли, до чого я веду. Нам потрібен цей інтимний зв'язок, а вся перелічена вище інформація інтимний зв'язок не створює. Тому сьогодні з вами хочу поділитися, розповісти вам про ті особливості англійської мови, які я свого часу щиро полюбила. І саме тому англійська мова мені віддалася і продовжує легко даватися. Перша особливість стосується нібито як читання, а насправді лексики англійської мови. Я не працюю з дітьми, тому не знаю, які там зараз методи і підходи до навчання дітей, але моє покоління плюс-мінус вийшло зі школи з твердим переконанням, що англійська мова – це капець, яка складна мова, тому що це просто нереально навіть просто прочитати якісь слова, тому що пишеш одне, читаєш зовсім інше, і винятків більше, ніж правил. Ну, таке складне життя було в людини. Що ж тепер тут носом тикати постійно? Треба поставитися з розумінням, прийняти і полюбити той факт, що 70% слів англійської мови – це запозичення з інших мов, зокрема з латини, з французької, з давньогрецької, і як в кожній мові є свої правила читання, тому уявіть собі, яка лавина правил нахлинула на англійську мову, і як їй було важко насправді в той час.
Але 30% слів є англосаксонського походження, і вони мають чіткі і зрозумілі правила читання. До речі, я маю в планах створити серію відео саме про правила читання в англійській мові, тому підписуйтесь на канал, щоб не прогавити, бо я маю намір навчити читати англійською кожного. Тож слова англосаксонського походження мають зрозумілі чіткі правила читання, вони, як правило, коротенькі і майже всі багатозначні. От розглянемо три приклади. Візьмемо слово fire. Сподіваюся, що пам'ятаєте, що це означає вогонь. Візьмемо слово date. Воно означає дата. <laughs> Хто навчався в школі мого часу, пам'ятає what date is it today. І візьмемо слово miss. Сумувати. I miss you. А які ще значення мають ці слова? Якщо ви відкриєте англо-український словник, то там ви побачите, що слово fire, окрім того, що це вогонь, ще має такі значення: пожежа, запал, жар, загорятися, стріляти, звільняти, топити, піч, наприклад. Що слово date, окрім того, що це дата, ще може бути число, побачення романтичне, так? Датувати, тобто ставити дату, зустрічатися, говоримо про романтичні зустрічі, а ще це фінік і фінікова пальма. І слово miss, окрім того, що це сумувати, що означає промахнутися, пропустити, спізнитися на транспорт. І ще це може бути, як от промахнутися, промах, щось не так зробив, пропуск, не перепуск, а пропуск, пропуск уроку, пропуск заняття, відсутність, ну і ще міс, як молода панна, так? Тому тепер подумаємо, що легше? Вивчити три англійські слова, чи раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 англійські слова. Чи ж краще вивчити три англійських і співвіднести їх з українськими 23 словами? Я так думаю, що другий варіант легше, бо наша мова нам завжди легша, <laughs> ніж іноземна. Тому багатозначність – це друга особливість англійської мови, яка нам насправді на руку. Тепер уважно подивіться на ці слова. Яка закономірність тут прослідковується? Я сподіваюся, що ви підмітили цю особливість, закономірність. От дивіться. Вогонь – загорятися, дата – датувати, побачення – зустрічатися, наприклад, пропустити – пропуск, Що ми тут ще брали? Пропустити — пропуск. Промахнутися — промах. І от таким чином ми підходимо до третьої і, на мою думку, визначальної особливості англійської мови, яка полягає в тому, що близько 80% слів можуть бути як іменник, так і дієслово. Розглянемо декілька прикладів. Ну, наприклад, слово work – це і робота, і працювати. Copy – копія, копіювати. Promise – обіцянка, обіцяти. Answer – відповідь, відповідати. Name – ім'я, назва, називати. Dream – мрія, мріяти. Love – любов, любити. Support – підтримка, підтримувати. Drink – напій, пити. Milk – ми на нього більше звикли до молоко, іменник. А якщо це дієслово, до речі, що це буде означати? Це означає доїти, наприклад, доїти корову або якусь іншу тварину. Water – теж більше звикли до іменника, вода. А якщо це дієслово, поливати. Film – ну, фільм, а якщо це дієслово, у нас таке теж дієслово є гарне в українській мові, фільмувати. Text – текст, а якщо це дієслово, писати текстові повідомлення. Try. До цього слова ми більше звикли як до дієслова, тобто намагатися щось спробувати, або якщо це іменник, то це буде спроба. До слова fly ми теж більше звикли до дієслова, що це літати, а якщо це іменник, то це буде муха. І якщо я напишу таке речення fly, flies, муха літає, а якщо я напишу ось так, flies, fly, то це буде муха літає, літає муха, як в українській мові. Ні, в англійській мові так не буде, тому що лише на другій позиції в реченні наше слово має значення дієслова. Тобто перша позиція – це іменник, муха літає, а тут у нас буде мухи літають. Тому дуже важливо, щоб мухи і котлети були окремо. Саме тому таке важливе значення в англійській мові має порядок слів в реченні і ще артикль. От, наприклад, я напишу таке речення. I want. Я хочу book. Враховуючи цю особливість, що слово book може бути іменник і дієслово. Іменник – це книжка. А якщо дієслово, що це означає? Це означає записати в книжку, тобто забронювати. Думаю, що ви чули про такий сайт, як Booking.com. От про бронювання. То що ж я в цьому реченні хочу? Я хочу книжку чи я хочу забронювати? Ну, насправді, з контексту ви, звичайно, вас зрозуміють, що ви маєте на увазі, тому не треба з цього робити прям таку якусь трагедію, але тим не менше, особливість. Якщо я хочу книжку, то це і буде I want a book. От тут з'явиться цей артикль, який допомагає нам розрізнити, де іменник, а де дієслово. А якщо ж я хочу щось забронювати, то це буде I want To book. От забронювати, читати, працювати, ходити. Ось це наше закінчення ти інфінітивне, яке в англійській мові пишеться просто окремо і попереду нашого слова. Тому I want a book, I want to book. Четверта особливість англійської мови в тому, що іменник, окрім того, що він може бути і дієсловом в другій позиції, так, він ще може бути прикметником в позиції перед іншим іменником. Ось, наприклад, слово water – це вода, це поливати, але в позиції перед іменником flower – квітка, це вже буде характеристика цього іменника, тобто квітка яка? Водяна квітка. Так само тут a milkshake. Milk – це молоко, доїти, але в позиції перед словом shake, коктейль, це буде який коктейль? Молочний. Тому все, що знаходиться між артиклем і останнім іменником, є характеристикою цього іменника. Просто треба подумати, як його гарно українською мовою перекласти, тому що у нас є різні способи узгодження іменника і прикметника. От, власне, узгодження, ще є керування і прилягання, тому от різні способи. От, наприклад, a support team. Так, от support, підтримка, підтримувати. Але у нас є слово team, ну, команда. Так, то команда яка? Ми це перекладаємо як команда підтримки. Дуже буде трошки інший спосіб це передати. Або, наприклад, a dream town. Dream – мрія, так, town – місто, то це може бути як? Може бути омріяне місто або місто мрії. Тобто і так, і так вже можемо перекласти, залежно від того, як ми хочемо, щоб це українською мовою звучало. А взагалі люблю англійську мову за те, що там можна поєднувати, на перший погляд, непоєднувані речі завдяки всім цим особливостям. І треба просто подумати, як це гарно українською мовою перекласти. Якщо, наприклад, я напишу I am a coffee person, тобто кава і людина, то яка ж це я людина? Я каволюдина якась виходить. Ми це назвемо кофеман. Так, от кофеман, чому звідки взявся кофеман? Ну, що раніше це називалося англійською coffee man. Але так у нас гендерна рівність, чому man, чому не woman, то ці слова всі заміняються на якісь такі без, щоб не видно було статі, так? Тому у нас є слово person. Тому от я людина, яка й дня не може прожити без кави. Я кавоман. А якщо замість coffee тут напишемо слово morning. От I am a morning person. То яка це людина? Якась ранішня людина. Жайворонок, та, яка встає вранці. Тому от, ну хіба ж це не прекрасно? Це ж чудово, скільки можливостей робити цікаві словосполучення. Сьогодні ми говорили про муху, муха і літати. Так, тому от згадалася мені група Offspring, можливо, хтось її знає, чув.
Я в юнацькі роки дуже полюбляла слухати їхні пісні, і в них була така пісня "You are pretty fly for a white guy". І от я все не могла ніяк второпати, до чого там те слово fly, от муха. Тобто то, що це не може бути дієсловом, мені було тоді зрозуміло, як студентці, що you are, ну, має бути you are хто, you are який, або ж там you are там де, або щось таке. Тобто в значенні дієслова це не підходило, але і муха ніяк туди не тулилася. І уявіть собі моє здивування, коли я відкрила словник і з'ясувала, що fly – це ще може бути і прикметник, який означає спритний, проворний, моторний. І тут мені відразу згадався Еней Котляревського, що він був парубок моторний і хлопець хоч куди козак, удавсь на все зле проворний, завзятіший від всіх бурлак. Так що наш Еней pretty fly for Ukrainian guy. П'ята особливість англійської мови – це та, що в ній практично немає закінчень. Боже, яке ж це щастя, що немає цих відмінювань. Це те, що робить англійську мову найлегшою європейською мовою до вивчення. От у них немає ось цього, як, наприклад, мама, далі мами, мамі, маму. Господи, далі у нас буде мамою на мамі і так далі. Або ж великий, велика, велике, великі, чи гарний чоловік гарного чоловіка, гарного, гарному чоловікові, гарного чоловіка, гарним чоловіком на гарному чоловікові і так далі. Або ж це читаю, читаєш, читає, читаємо, читають, читаєте, читають. В них є лише читає. Він читає, вона читає, воно читає, ніхто не читає, хтось читає, хто читає. От одне закінчення є, яке збереглося. Уявляєте, яке щастя. Ну, про ці всі пережитки минулого у вигляді закінчень і подібних речей я якось розповім у наступних відео. До речі, в коментарях можете писати, які граматичні і не лише граматичні теми вам складні, незрозумілі, я їх поясню вам просто. А тепер висновок. Усі ці особливості англійської мови роблять її аналітичною мовою. Для порівняння, українська мова – це синтетична мова. Тому, коли мені хтось каже про те, що ой, іноземні мови, ну, це мені не дано, я якось більше до математики. Ну, то ось вам, будь ласка, мовна математика. За позицією в реченні визначити, яка частина мови це є, наприклад. Це насправді дуже-дуже цікаво. На завершення хочу процитувати вам слова Стіва Джобса, який казав так, що є лише один спосіб зробити велику справу – полюбити її. Тож я вам бажаю любити все, що вас оточує. І хто вас оточує. Любити того, з ким ви живете під одним дахом, любити тих людей, з ким ви працюєте, любити свою роботу, любити подушку свою, на якій ви спите, любити от все те, що ви робите, любити читати англійською мовою, любити зазирати в англо-український словник, любити робити граматичні вправи на закріплення якоїсь теми.
Тому що пташці для того, щоб жити, потрібно літати. Рибі для того, щоб жити, потрібно плавати. А людині для того, щоб жити, потрібно любити. Всіх люблю, до зустрічі!